Так, у цьому відео, добрий день, я хочу нагадати вам, як знаходити частину за його числом і число за його частиною. Почнемо ми з вами знаходження частини за його числом. Перед вами є фігури деякі і також шоколад для прикладу. На прикладах цих фігур і шоколаду ми будемо з вами повторювати. Уявімо, що кожна з цих фігур і шоколад – це якесь число. Якщо ми його поділимо, наприклад, візьмемо круг і поділимо його на рівні три частини. Так, то ми побачимо, що кожна з цих трьох частин – це буде третина цілого кругу або одна третя цього цілого кругу. Так, давайте з вами, як ми вже сказали, уявимо, що цей круг – це насправді число двадцять сім. Тоді, як ми будемо знаходити частину, одну третю третину від числа двадцяти семи? Скільки, якому числу дорівнює ця третина, і ось ця третина, і ось ця. А так як вони однакові, то числа будуть однакові кожної частини. Для цього потрібно взяти ціле число та поділити його на знаменник дробу. Знаменник у нас три. <clears throat> Ми отримуємо число дев'ять. Це означає, що кожна з третини числа двадцять сім, а ми з вами уявили, що цей круг – це є число двадцять сім, це буде число дев'ять. Отже, кожна з цих трьох частин – це є число дев'ять. І одна третя дорівнює числу дев'ять. Далі, так само ми можемо зробити і з прямою. Якщо ми поділимо її на чотири частини, рівні, ось перша частина, друга частина, третя і четверта, то кожна з цих частин буде однією четвертою або четвертиною цілого відрізка. І ось це одна четверта, і ось це одна четверта, і ось це також одна четверта. Е, уявимо знову таки, що наша е, пряма – це є число, ну нехай буде тридцять два. Тоді питання, якому числу дорівнює кожна чверть прямої. Для цього знову таки треба взяти ціле число тридцять два, розділити його на знаменник дробу, у нас це число чотири, і ми отримуємо, що кожна з частин буде дорівнювати числу вісім. Тобто кожна чверть – це буде число вісім. Те саме ми можемо зробити і з квадратом. Поділимо його на цей раз на дев'ять частин. Це означає, це означає, так, секундочку, це означає, що кожна з частин квадрата це є однією дев'ятою цілого квадрата.
Так, все виправили. Отже, кожна частинка – це є одна дев'ята цілого квадрата. І оце одна дев'ята, і ось це одна дев'ята, і ось це одна дев'ята, і так далі. Нам треба з вами дізнатися, якому числу дорівнює кожна ось ця частина квадрата. Уявімо, що наш квадрат, ось тут будуть знаки питання, бо ми не знаємо, яке число складає одна дев'ята. Уявімо, що наш квадрат – це число тридцять шість. Тоді як знайти кожну з частин цілого квадрата, якщо він поділений на дев'ять частин? Для цього треба взяти знаменник дробу і поділити ціле число на цей знаменник. І ми побачимо, що кожна з частин квадрата насправді дорівнює числу чотири. Кожна з цих дев'яти частин дорівнює числу чотири і так далі. Я вже не буду продовжувати записувати, але ви це бачите. Далі, щодо е, шоколаду. Так само ми з вами не бачимо повну кількість е, квадратиків на плитці шоколаду. Але ми точно бачимо, що якщо ми поділимо шоколадку навпіл, то половина шоколаду – це дев'ять квадратиків. Питання, скільки всього квадратиків у цій шоколадці? Оце вже ми з вами будемо дізнаватися, як знайти ціле число за його частиною. Тому ми рухаємося і вчимося ще знаходити ціле число за його частиною. Давайте знову таки вертаємося до нашого шоколаду. Уявімо, що нашу шоколадку поділили навпіл. Ми бачимо половина, а половина цілого – це одна друга всієї шоколадки. І ця одна друга – це є дев'ять ось таких квадратиків. Ось вони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, половина шоколадки або одна друга – це є дев'ять квадратиків. Питання, а якому ж числу тоді е, таких квадратиків буде дорівнювати ціла шоколадка? В такому випадку, коли ми знаходимо щось ціле, ми навпаки беремо частину цього цілого, а це число дев'ять, половина, і множимо на знаменник дробу, тобто на ту кількість, на яку поділили цю шоколадку, а її поділили на дві частини, навпіл. Дві частини – це половина. І знаходимо, що всього у цій шоколадці міститься вісімнадцять квадратиків. І ще раз, якщо ми знаходимо цілу частину від його частини, ціле число від його частини, ми з вами множимо. Якщо ж ми знаходимо з вами навпаки частину від цілого числа, <clears throat> тоді ми з вами ділимо.